Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно позитивний результат. Ведемо трансляцію з певними перервами, оскільки на минулому тижні в Закарпатті проходила дуже гарна подія. Проводили ми конференцію, яка називається «Належні практики бджільництва ЗАКАРПАТТЯ В СУЧАСНИХ УМОВАХ». Захід цей проводився спілкою пасічників «Срібний край» за дуже потужної підтримки фонду ФАО. Цей фонд успішно працює в Закарпатській області в галузі бджільництва вже три роки. І саме на днях завершився прийом заявок на третій тур грантової підтримки. Понад сто двадцять пасічників станом на перші два тури вже скористалися можливістю отримати потужну грантову фінансову інвестиційну допомогу. Ще частина пасічників буде цю нагоду мати, отримати таку допомогу і в третьому турі. Я обіцяв колегам, що буду опрацьовувати виступи, доповіді наших спікерів і крок за кроком, розбиваючи на такі частинки, відповідно полекційні, виставляти на каналі, для того, щоб всі бажаючі могли теж ознайомитися з тою інформацією, яку ми мали можливість всі вже очно, слухаючи на самій конференції, сприймати. Зараз хочу деяку інформацію додатково подати зовсім іншому напрямку. Десь колись я анонсував про те, що ми переходимо з рутовської системи повністю на даданівську дванадцятирамкову, і той пілотний проект, який у нас із дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі, ну, напевно, двадцять третій ще був в роботі, ми завершили і зараз будемо продавати всі наші ті вулики, які були виготовлені в системі якраз дослідів рутовської системи. Чому воно нам не пішло? Тема, як кажуть, зрозуміла. Закарпаття з нерівною такою географією, рельєфом, з складними під'їзними шляхами, з важким достатньо таким гірським, якщо говорити, кліматом, з Ну, переважною спеціалізацією все ж таки пасічного виробництва на розведення, так, на продукти інші бджільництва. Воно фактично, це бджільництво Закарпаття не потребує такої потужної системи вуликів, як багатокорпусна на рамку Рута. І тут працювати доцільніше і більше, очевидно, в нашій області рентабельніше часом може бути при використанні трьохсотої класичної рамки чотириста тридцять п'ять на триста. Але все ж таки, багатокорпусна система – це найбільш поширена рамка у всьому світі. І це неспроста, вона дуже зручна і дуже технологічна з огляду на промислове бджільництво і на спеціалізацію медового напрямку. Довгу прелюдію робити не буду, розповім більше про конструкцію самого нашого вулика. Чим він відрізняється і чому цікаво вам могло би бути його придбати. Перш за все, цей вулик е, і всі корпуси виготовлені по принципу сендвіч. Сендвіч – це означає, що стінка, вона пустотіла фактично вулика. В даному випадку надставочний корпус, теж до цього вулика ми беремо до показу. І в даному випадку внутрішня стінка кожного вулика, корпуса, вона містить дерев'яну доску. Досочка товщиною дванадцять міліметрів, яка повністю всю стінку, внутрішню всю поверхню вуликів утворює. Так? Внутрішня стінка – це вагонка, доска. Іде верхня нижня обв'язка, класична, так само, як і дванадцятирамкові вулики. Зовні всі стінки сформовані з проварене в парафінове Д В П і потім у кінці пофарбоване також. В кожному вулику є льоток окремий, який дає можливість при потребі забезпечувати вильот бджіл з будь-якого корпусу. Верхня нижня обв'язка містить у собі якраз отакі фальци глибиною один сантиметр. Зрозуміло, що все стандартизовано і всі поверхні, всі розміри дуже точно витримані, оскільки ми його робили, цю систему, як для себе, і робили з огляду на те, що при умові, що, ну, умовно кажучи, нам в Закарпатській області ця система вуликів і роботи з бджолами зайде, то ми могли повністю реконструювати всю пасіку під цю систему. Тому вклали у конструкцію цього вулика цілий ряд таких цікавих, ну, моментів, які дають можливість дуже зручно і дуже ефективно використовувати ці вулики.
Що стосується дашка, нехай почнемо з нього, да? Він самий верхній у нас. То цей дашок по конструкції класичній всіх наших дашків побудований. Да? Відкидна кришка, фіксатор з гвоздиком на, на поверхні, нижня обв'язка, вентиляційні отвори для зимового утримання верхній, у верхній частині, у чотирьох кутах, які забезпечують дуже належну, гарну вентиляцію поверхні. На початку, коли ми його розробляли, насправді планували, що буде заходити кришка за цей підкришник. Але потім відмовилися з цієї ідеї і використовуємо фактично от таку вже більш просту, але більш надійну і зручну конструкцію дашка. До кожного вулика є отака подушечка, в принципі, яка дає можливість утеплювати бджоли, перш за все, і в весняний період, і під час підгодівель ось цими нашими відрами. Оцими нашими відрами. Всі вони покриті металом. Хороший якісний метал, нуль сорок п'ять оцинкована чеська жесть, достатньо високого ресурсу. Комплектується кожен такий вулик з чотирьох корпусів. До нього ж є у складі, у комплекті отака обв'язка з семи сантиметрів висотою, яку ми використовували успішно при переході із трьохсотої рамки на двісті тридцяту. І, в принципі, зараз, коли я буду займатися реалізацією цих всіх вуликів, то будемо їх також реалізовувати. Пасічники можуть мати універсальний, скажімо, вулик і, в принципі, на один такий комплект є одна така обв'язка. Крім того, до кожного вулика є також виготовлена от така опція, як на сто сорок п'яту магазинну рамку також корпусик. Для чого він предназначений, цей корпусик? Для можливості отримувати товарний мед із слабких медозборів. У нашому випадку ми, перш за все, орієнтувалися на першоквітний мед, на ранньовесняні збори, коли ще, можливо, нема таких ні погодних умов, ні часом ресурсів місцевості, щоб великий двісті тридцятий корпус бджоли могли заповнити медом. А отаку надставочку легко і безпроблемно. Як до магазинних рам, корпусів цих, так, сто сорок п'ятих, так і до двісті тридцятих корпусів є повний комплект рамок. Тобто ми продаємо разом з рамками, які вже натягнуті дроти.
І частина є навіть навощених, лишилося ще не використаних. Самі рамочки, вони також дуже цікаво зроблені, мають свої конструктивні такі особливості. Для того, щоб зменшити відстань між переходу між безпосередньо корпусами, ми на спеціальній фрезі зняли бічні стінки з верхнього бруска і нижнього бруска, зробивши їх трошки такими трапецієвидними. І бджілки, коли забудовують поверхню сотів вже сушю, так, стільником, вони забудовують, ну, буквально таки до майже нижньої точки воском. Так само і знизу, що практично зменшує, ну, максимум до трьох з половиною сантиметрів, двох з половиною сантиметрів відстань неефективну між стільниками верхнього, нижнього і інших корпусів. Це покращує умови зимівлі, це облегшує матці перехід із корпусу в корпус, коли вона червить і сіє активно в активний період року, і збільшує ефективність фактично використання корисної площі в самому вулику. Що стосується дна, то дно також має дуже цікаві такі особливості, які я вам зараз теж розповім. Лишнє говорити про те, що верхня і нижня обв'язки, які фактично створені на цьому вулику, це не що інше, як можливість в будь-якій точці корпусу взяти корпус руками, дуже фіксувати зручно, дуже легко переносити, різні маніпуляції з корпусами виконувати, коли виконуються такі роботи на пасіці. Чим відрізняється даний вид дна? Він є оригінальним і абсолютно не має аналогів у такому виконанні, як зараз ми його вам демонструємо. Десь колись навіть я, як ноу-хау, цей вид дна і окремі конструктивні елементи його, значить, вбачав. В даному випадку транспортний варіант, закритий передній льоток. В нижній частині сітчата сітка, так? Дно сітчате з нержавіючої сітки. Тобто вона не ржавіє, не гниє. Вся поверхня самого дна повністю виварена у парафінові. У парафінові. Значить, дно універсальне. Це і дно для зимового утримання, це і дно для збору квіткового пилку, тобто це донний пилковловлювач. І третя функція – це є вентиляційний вольєр для транспортування бджіл в літній період, коли потрібно забезпечити інтенсивну вентиляцію всього вулика. Ми багато перевозили наші ці рутовські вулики Жодного випадку запарювання бджіл не було. Завжди прекрасно бджоли транспортувалися, спокійно перетримували дорогу, оскільки нижня частина гнізда фактично формується із дуже потужного такого великого вольєра. Ззаді відкидна оця дверка, так, яка предназначена для того, щоб доступ був до нижньої частини. У нижній частині є спеціальна така задвижка і от така опція вставочка. Ця вставочка розбирається і містить дві частинки. Пилкопропускна решітка і пилковідбираюча решітка, які накладаються одна на одну. І оця конструкція вся фактично цієї вставочки, вона заходить на своє місце, передньою кромкою чіпляється за упорну таку перетинку передню, а ззаді має спеціальний фіксатор. От він. Фіксатор, який кріпить фактично її у верхній частині під потолком. Нижня вставочка разом із пильцевловлювачем лягає на своє законне місце в днові. І прокручуючи, наприклад, вставочку, ми фіксуємо його у верхньому положенні потрібному. Бджілки попадають у пилковловлювач через от льоток передній і в цю нішу потрапляють прямо у той карман, де і буде відбиратися квітковий пилок. Лоток для збору квіткового пилку вставляється в нижню частину і закриваємо відповідно спереді. Для того, щоб можна було перевозити бджоли, ми дуже просто і швидко порухом однієї руки піднімаємо цей льоток відкидний у верхню частину і фіксуємо його, закриваючи повністю весь периметр, периметр фактично дна, не даючи можливість бджолам вилітати. Але бджілки мають доступ до нижньої частини вольєра, так, до нижньої частини вольєра, і це забезпечує якраз вентиляцію для перевезення пасік. Даний вулик пройшов тестування і випробовування в умовах Закарпаття цілком успішно. В окремі роки я, працюючи по кочівлі, отримав з нього переважну кількість товарного меду навіть. І ті роки були для нас, ну, такими дуже непоганими. Це був дев'ятнадцятий рік, зокрема, двадцять перший дуже вдалий був. Але за умови важких років в гірській місцевості таку кількість корпусів ставити недоцільно. Наступне, що я хотів би вам теж паралельно сказати і донести, Окрім цих вуликів рутовських, які от там на задньому плані ви бачите всі корпуси чистенькі, гарно складені і готові до реалізації. У нас в минулому році було виготовлено дуже багато вуликів під один проект. І ми навіть готувалися його робити десь і в цьому році, але із-за відсутності фінансування того проекту зараз всі ці роботи поставлені на паузу. Але у нас залишились уже практично готові сто десять вуликів, які по-іншому абсолютно побудовані, під конкретне замовлення, з якими ми працювали нашими колегами. Так? І я розповім і про цей вулик, і про цю конструкцію, оскільки вони також продаються. Якщо рутовських цих у нас зараз є дев'яносто комплектів, то відповідно оцих даданівських є сто десять комплектів. Вулик виготовлений зовсім по-іншому. Кришка звичайна, одностінна така, з утепленням, двадцяточка пінопласт всередині, обв'язка, оцинкована жесть, ю ес бі плита всередині, вінчик довкола зроблений для того, щоб капельник був, щоб водичка не зализувалася і не стікала по стінкам. Це що стосується кришки, дуже простенька, легка, легка. Є підкришник до нього, який містить чотири отвори по углам верхнім з передньої і задньої стінки із двадцять другої досочки. Предназначені ці отвори для вентиляції в зимовий період, для забезпечення вентиляції в зимовий період. Передня і задня стінки тридцять п'ята дошка, бічні двадцять вісім. Ручки знаходяться у передній і у задній стінках. Фальц по периметру десять міліметрів. У комплект входить два корпуси. Один і другий корпус. Два корпуси. Дно звичайне простеньке, яке має також сітку для вентиляції. Висувна дошка, яка фактично закриває, відкриває на зиму або на період перевезення. Верніше, не на зиму, а на ранню весну закривати потрібно дно для того, щоб тепліше було нашим бджілкам. Зимують у декого бджоли на сітці, і для транспортування також предназначена оця сіточка. Глибина, відповідно, дна чотири з половиною сантиметри. Звичайний класичний загороджувач стоїть спереді на льоткові. Всі елементи вулика виварені у парафіні, тобто повністю термічно виварені і захищені від псування, від гниття, від е, всяких, ну, шкідників і, відповідно, плісняв і таке інше.
Даний вулик не був у роботі взагалі. Дані вулики. Це новенькі вулики, достатньо легенькі і технологічні для використання. Якщо когось зацікавила наша пропозиція і ця інформація, яку ми зараз надали, будь ласка, звертайтесь, пишіть на Viber, телефон унизу під відео. Будемо спілкуватися на теми вартості. Вона доступна, ця ціна буде що на одні, що на другі вулики. Інше питання, що декого, ну, затримує доставка по Україні, наприклад, чи куди-інде. Цю тему теж будемо обговорювати, радитися так, щоб було більш комфортно для вас це зробити. Ми зацікавлені в тому, щоб обладнання, яке ми виготовили і в свій час вклали в нього чималі гроші, не пустувало. Якщо е, наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про відгуки, це дуже важливо для нашого каналу. Очікуйте на цікаві і змістовні, коротенькі такі зжаті доповіді наших спікерів, які виступали на конференції на минулому тижні. Лежало без діла, а краще використовувалось. Кому вони потрібні, ці вулики? Вони будуть, ну, ефективно і успішно працювати десь на центральній Україні в інших умовах. Допомагаємо нашим Збройним силам. Віримо в нашу перемогу попри все. Якщо вона і настане, то не одразу, але ми її, надіюся, всі дочекаємося. Всіх благ, щасти!